Що тільки не кажуть про ЖК Крюківщина: проблемний, нема комунікацій, не введено в експлуатацію і таке інше. Раз і вже, мабуть, назавжди розставимо крапки над і. ЖК не топ, та ніколи на такий статус не претендував. Проблеми були, за що, власне, і здобув таку репутацію. Проте, станом на зараз ніяких юридичних перепон не залишилось. В експлуатацію введено, право власності є, комунікації є, тарифи житлові. Що ще потрібно? Так, питань ще багато: під'їзні шляхи, недоглянута територія та зони загального користування. Все це з часом вирішиться. Але ж ціни які.
Зараз вже так, вже є документи, вже електроенергія по нормальним тарифам, вже підключили газ буквально 2 тижні тому. І, в принципі, вже можна робити ремонт і нормально жити.
Коротше, якщо бюджет обмежений, то можеш звернути увагу на цей комплекс. І ще одне. Підпишись на нас, щоб не пропустити нові цікаві відео.